Скажіть мені, який короїд, який бараник? На фасад краще брати гранітно-мармурову штукатурку, тим більше, якщо це натуральний камінь, як у нас. Тут фракція півтора-два міліметра. Витрати з відра двадцять п'ять кілограмів складає п'ять квадратних метрів. Цей будинок утеплений і зроблений фасад у двадцять другому році. Як бачите, нічого не вигоріло, нічого не відпадає. Основа тут штукатурки була силіконова. Також можемо виготовити на акриловій основі. Ми є виробниками, каталоги з зразками, якщо потрібно, можу скинути вам у Viber. Якщо у вас фасад утеплений пінопластом, то вам підійде акрилова основа, вона дешевша. Якщо фасад будинка утеплений ватою, то тільки силіконова основа. Головна перевага силіконової основи – це гарна паропроникність. Відра в наявності двадцять п'ять, п'ятнадцять і сім кілограмів. Якщо порівнювати з короїдом з бараником, то гранітно-мармурову штукатурку не треба фарбувати, не купляєте фарбу, не треба тонувати, не потрібно платити майстрам за фарбування самої штукатурки. Одні переваги. Тут крупна фракція камня півтора-два міліметра. Витрати з відра двадцять п'ять кілограмів склали п'ять квадратних метрів. Є різні фракції. Від товщини камінчика залежать витрати на квадратний метр. При дрібній фракції один, один і два міліметра витрати з відра будуть складати сім, сім з половиною квадратних метрів. При середній фракції це один і два, один і п'ять витрати з відра будуть складати шість, шість з половиною квадратних метрів. І при крупній фракції, як тут на фасаду я сказав, витрати будуть складати п'ять квадратних метрів. Відправляю по всій Україні. Нова пошта або делівері.